Привіт! Мене звати Влада, я операційна директорка DOU.UA. Це спільнота IT-спеціалістів України. Ми вже понад рік на постійній основі підтримуємо фонд KOLO. По-перше, ми є в програмі «Колоси» і на щомісячній основі відправляємо гроші в фонд. По-друге, ми разом з фондом відкриваємо великі збори на десятки мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Чому ми обрали саме фонд KOLO? Бо це команда професіоналів. Вони знають, що вони роблять. Вони з IT, ми з ним розмовляємо однією мовою. Весь процес завжди відбувається максимально зручно від старту і до результату. Вони тримають в курсі всієї звітності, вони розповідають, скільки ваша команда задонатила, куди пішли ці гроші. Тобто все максимально прозоро. Не було жодного разу, щоб ми були незадоволені якимось збором чи переказом, чи щось такого. Все завжди на найвищому рівні. Будь ласка, доєднуйтеся до фонду, донатьте і максимально наближайте перемогу. Дякую.